Усіх вітаю, просто погляньте, що до нас заїхало на огляд. Це справжній американський брутальний пікап Chevrolet Silverado 2018 року випуску. Знаєте, як то кажуть, що двохлітровим буває тільки сок, тож в цього пікапа 5,3 бензиновий двигун. Дуже гарний зовнішній вигляд, дуже ефектний, прям такий грубий. LED-оптика, передні парктроніки, є також задні парктроніки, камера заднього огляду. Давайте я вам покажу ось цю задню частину. Є тут також фаркоп. Так, все у нас так виглядає. Також можна цю кришечку зверху підійняти. Перейдемо до салону. У нас він дуже охайний та гарний. Чорні шкіряні сидіння з електрорегулюванням та пам'яттю, повний електропакет, складання, регулювання дзеркал, такі ось гарні дерев'яні вставки, акустика Bose дуже класна, датчик світла, дощу, круїз, регулювання повного приводу, мультикермо з голосовим керуванням, також є обігрів керма. Авто має 91 тисячу кілометрів пробігу. Тут ми переключаємо передачі, маємо таку ось мультимедію, двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь, багато класних функцій, ячейки дуже вмісткі, підстаканники, такий підлокотник, дуже він глибокий. І також авто має такий люк. Тільки погляньте, який класний в нас позаду салончик, дуже просторий. Сидіння в нас в ідеальному стані, я б сказала, у відмінному. Є підлокотник з підстаканниками і також є дерев'яні вставки. Я впевнена, що після того, як ви побачили це авто, ви всі захочете стати його власником. Тож, ціна 25,5 тисяч. Запрошую на перегляд та тест-драйв. Знаходимось в місті Біла Церква, вулиця Сухоярська, 18. Працюємо ми кожен день без вихідних. Продаж за готівку, лізинг, кредит, є обмін. Пишіть нам та телефонуйте, а краще завітайте.